Я хочу коротко прокоментувати, чому таку увагу притягнуло вбивство, абсолютно жахливе вбивство Ірини Заруцької. А, на жаль, американці, як завжди, а, їм не цікаво те, що вона була українкою, а, вирішуються абсолютно внутрішні проблеми. І так, а в Америці дійсно є проблеми з громадським транспортом, зі злочинністю, але окрім того, є проблема з, зі злочинністю чорних. Про неї не говорять, особливо після того, що трапилось з Джорджем Флойдом, коли він був вбитий при затриманні поліцейським. І тоді ставали на коліна перед чорними, просили вибачення за те, що ми не є чорними, ми не розуміємо, як вам. І а, після того особливо а, почали замовчувати. І до того а, не наголошувалося на а, чорному, а, на, на чорній злочинності, а після того стали замовчувати. Тобто це не є випадковим, що а, вбивця був чотирнадцять разів засуджений і кожного разу його відпускали під добре слово. А це не поодинокі випадки. Я в Чикаго, і тут відбувається те саме. Чорних відпускають, відпускають по колу. Постійно грабують в метро, постійно. В метро насправді досить небезпечно їздити. Постійно хтось обдовбаний, постійно хтось палить, хтось спить, хтось е, справляє е, потреби. Тобто все, що завгодно. Громадський транспорт не є безпечним, окрім невеличких відстань в нормальних районах. І здебільшого, на жаль, знову ж таки, злочинність чорна. Проблема є давньою, проблему потрібно вирішувати на глобальному рівні. І, можливо, те, що про цю проблему заговорили, для американців жертва, чергова жертва українська, українського життя, можливо, змінить щось хоч трохи на краще, бо проблема має бути вирішена на глобальному рівні. На сьогодні увага до цієї ситуації є, і хотілося б, щоб дійсно були певні питання розв'язані. Знову ж таки, Америка дуже поляризована. Два табори, республіканці, демократи, і про це варто говорити окремо, тому що під, під кожним прапором, під кожним гаслом є певні плюси і певні мінуси, і вони також впливають на подібні ситуації. Але це наступна тема. Дякую.